Доброго дня, шановне панство. В цьому відео починаємо вчити Swing, і першим компонентом буде поле пароля по JPasswordField. Отже, JPasswordField – це текстовий компонент, спеціалізований для введення пароля. Це дозволяє редагувати один рядок тексту. Він успадковує клас JTextField. Сам клас JTextField ми не розбирали, а розбирали в попередніх відео клас TextField. Вони дуже схожі за своїми властивостями, але так як Swing це, наприклад, в нього компоненти як всі контейнери, то в TextField в нього більше можливостей. Можете подивитись і розібрати його самостійно. Добре, давайте подивимось на наш Basic Frame. Ну що ж, тут все як зазвичай, але я одразу перейшов на Swing, тобто в мене frame. Не frame, <laughs> а JFrame, не panel, а JPanel, ну і JLabel, JPasswordField, JButton. В общем, усюди використовую компоненти самого свінга. Добре, давайте запустимо, подивимось, як виглядає. Ну, я зробив так по центру, зараз це розберемо. JLabel, JTextField, ну і button. Давайте щось введемо, все рівно що. Як ви бачите, виправдовує свою назву password, тобто його скриває, нам не треба нічого робити додаткового, щоб там замінювати кожен символ, так, він одразу все нам представляє. Swing – це компонент для того, щоб був скритним. Ну і щоб дізнатися, що там в нього всередині, я зробив кнопочку. Ну, давайте вже по коду розберу і подивимось. Ну, set size і title, це зрозуміло. JPanel. Навіщо я зробив JPanel? Я зробив спеціально для того, щоб розмістити його по центру. Ну, просто чисто показати, як можна використовувати border layout. Ну, так як layout я самому JFrame не ставлю. До речі, можна просто назвати, може, frame. От я тут написав те, що JPanel, так, а можна просто panel. Не password JLabel, а password label, наприклад. От password JPF. Ну, типа, так як тут три слова. Ну, можна сказати, 2 і J. Можна просто password PF. Тобто, якщо ви розбираєтесь тільки в свінгі, ну, тобто користуєтесь тільки свінгом, все, AWT так ознайомились, так, а постійно працювати будете тільки свінгом. Можна цей J в назвах змінних не використовувати взагалі. Тобто не JButton, а просто button. Так зрозуміло, що ви використовуєте swing.
Добре, повернемось до layout. Я layout не ставлю, тому що він по дефолту. Так, border layout. А дивіться, цікава річ. Я встановлюю на панель не border layout center, а border layout south, тобто знизу. Давайте подивимось. South. Bottom of container, тобто знизу. У нас є центр, middle of container. Давайте його поставимо. Перезапустимо. Він же повинен по логіці ставити в центрі, коли ми розбирали border layout. Але він стоїть зверху. А чому? І от я ставлю South, тобто він повинен стояти знизу, а він бац, відображається посередині. В кого є думки, пишіть в коментарі, чому це так робиться. Може, маленьку підсказку дам, добавте інші компоненти, які стоять по центру, або North, якщо не помиляюсь, там North це зверху. North, так. Ось. Тоді який буде виглядати в такому випадку, і дайте якийсь dimension, ну, size цим компонентам, які над цією панеллю буде. Добре, повернемось далі до нашого password field. Спочатку, ну, до лейблу, так, ми спочатку пишемо лейбл, ну, щоб було б видно, що це таке. Це password. Ну, давайте ще раз. Ла-ла-ла-ла. Ось, потім password field, все dimension виставляю, щоб було так красиво. До речі, я панельці виставив flow layout. Тут же flow layout. Ось. Так, потім наша батонка, reveal password. Ну, типу, щоб показати password, в нього action performed. Це що ми робимо? Ми беремо у password get password, і він повертає масив, все вірно, масив чарів. І ми робимо нову стрінгу і просто будемо писати в консоль. До речі, є getText, але він вже deprecated, тому, типу, він одразу повертає string, ну там є опис, чому його краще не використовувати, можете почитати. Ось, краще get password і повертає масив чарів, а ми можете його преобразувати одразу в стрінгу. Конструктор стрінги є таке. О, багато чого <laughs> можна одразу преобразувати в стрінгу. Ось. Добре, давайте я тоді в консоль. І подивимося, що тут я накрякозябрив. Ну, ось таке ось. Ну, все, коротше. <laughs> От ви бачите результат. Тобто візуально ви не бачите, так, ви не можете, типу, бачити пароль, але якщо ви хочете отримати дані з цього компоненту, спокійно, спокійно він розкриває всі деталі. Ось, але це вже всередині програми. Так, ви можете його вивести, наприклад, getPassword і зробити, ну, стрінгом, так, і поставити, ну, наприклад, в цю лейбу. О, давайте.
Get password label. Замість цього ставимо password. Так, десь password JLabel set text. Іти сюди. Тон-тон-тон-тон. Ctrl-C. Так. Це мазюка. Ось. Можна зробити його візуально, щоб він був відображався. Можна, так? Ну, а кому це потрібно? Ну, просто я показую, що таке можна зробити, але, мабуть, таке краще не робити, щоб він був скритним і тільки всередині вашої програми. Добре, я розповів про password, можете погратись, подивитись, як і у кожного компонента Swing, в нього є ще додаткові можливості. До речі, я про button забув тоді упомянути. Button можна title робити. Він схожий на те, як робити border, там можна поставити іншу просто константу. Це просто забув показати про button. Можете погратися з тим і з тим. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.